Загальнобудинковий лічильник є приладом обліку, який встановлюється в підвальному приміщенні багатоповерхового дому на вході в будинок, що враховує всі потреби будинку в галузі водопостачання.
У Павлограді встановили сорок шість загальнобудинкових лічильників на воду. Тепер люди отримуватимуть рахунки наступним чином. Якщо в усіх квартирах є свої лічильники води і вони разом показали чотириста кубів води, а загальнобудинковий лічильник нарахував шістсот кубів води, то різницю в двісті кубів розподілять між усіма споживачами. В квитанції єдиного вікна буде спеціальна графа, де вказуватимуть, скільки повинен сплатити споживач. Якщо хоча б в одній квартирі немає такого лічильника, то всі двісті кубів зобов'язаний буде сплатити власник цієї квартири. Якщо таких квартир три або більше, то цю різницю розподілять між усіма такими споживачами. Нагадаємо, що встановлення загальнобудинкових лічильників є вимогою закону, щоб споживання води було справедливим і прозорим для всіх.